Всім привіт! А ми йдемо на острів, на пікнік на весь день. Я з собою взяла цілу сумку їжі. Це був експериментальний кадр. Було цікаво мені, як в цьому чехлі, верніше зіп-пакеті, буде поводитись мій телефон. Тому що коли я знімала на сапах, був такий страшенний вітер, а у нас от просто, ну, от, в таких тільки більш жорстких зіп-пакетах були наші телефони. Спеціальний чехол для телефону, щоб він не намочився. І я так думаю, ну ладно, спробую зняти. І все, що я знімала через той чехол, було класної якості, майже все. Вообще не було вітру чутно.
Однією рукою не можу погризти вам показати. Сьогодні вітер, і це дуже було незручно і стрьомно.
Надо придбати. Займусь цим.
И в желтеньком, и в голубеньком, и во все эти самые. Сегодня думаю, ладно, одену леопардовый, пожалуйста.
Ну, Ремі, звісно, справжня собака-компаньйон. Оце де сяде Наташа, він отак от хоп, підпер її бочком і все.
Гарна парочка, мартишка. Да.
Барет тільки що таких піздюлін получив від Кеті, ви би бачили, я не встигла це зняти. Просто вона його догнала, і вони тут кубарем просто він летів. Кеті забрала свою палку.
Кумка, матеріал. Я собі дуже хотіла компаньйона, щоб він був моїм партнером, компаньйоном, другом.
Компаньйон. Отримала справжнього, да.
Оце. І коли я почала вивчати про біглий, і таке прочитала, думаю, ну ладно, це я буду його компаньйоном.
Слышиш, а ти спочатку його взяла, а потім почала читати?
Біглі? Ні, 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 ні. Я знала все про бігли, але я, ну, такі страхіття розказували, що хай Господь милує. І я, видно, їх дивилася, ну, теж мені попадалося. А потім були такі, розвію міфи про біглих.
Біглі.
І правда, він такий, яким ти хочеш його бачиш і зробиш його.
Да.
Це психолог собачий розказує. Ти мою собаку барабок.
Ми вже поснідали. Бачите, залишились бутики, сіль і трошки овочів. А я сильно порізала ногу. Я со всього розгону пригнула на таку кучку. Ну, я, коротше, біжала палку кидати. І так, знаєте, со всього маху стала в цю кучу. Я не знаю, як я її не побачила. І от. Оці дуже глибокі проколи. Оце, отут. Ну, тут не сильно, це <laughs> попередній заріз. От, і отут от такий проріз, не буду розкривати, ну він такий <laughs> розкриваючийся. От, тому зараз сижу тут, помила ногу, сохну.
Тому що неприємно. І вона така болить, знаєте, там такий зуд в ногі. Прийдемо додому, буду чимось мазати зеленкою, чи йодом, чи чимось, в общем, тому що неприємно дуже. Так що, отак буває теж, ну нічого. Це природа. Я SPF на обличчя зараз мажу той, який для тіла, молочко, і він не дуже сильно захищає.
Оце, що ми купляли, да?
Да. І я так зранку, знаєш, на ладошки і типу вмиваюсь ним, поняла? Не дуже щільно.
А я отут не мажу.
І тут теж. От це я мажу, бо в мене отут кожен рік тільки сонце, у мене отут подразнення, прищики вискакують, така сипь. І все літо воно у мене, я нічого не можу зробити. Цим літом, прямо з першого дня виходу на сонце, я отут мазала завжди кремом від сонця, легенько. Воно все одно в мене загоріло, але прищики теж періодично там один-два, оп, тільки я бачу, що починає вискакувати. Лайфхак, у кого така проблема, на спині там теж. Мазь від камашек, від укусів комарів, мурав'їв. Ні, не спасатель. Феністил гель. Я вже показувала. Він від укусів комах. Я наношу точково, все, на наступний день все підсихає, пропадає і нових не з'являється. Оце прям перше літо, коли вже півліта пройшло, і в мене немає отут прищей. Бо я вже змирилася з цим, знаєте, кілька років вже підряд. Ну, літо настає, у мене просто, я ще на вулицю тут не вийшла, а у мене вже отут все обсипано. От, а зараз дивлюсь старі відео, десь там за літо, дивлюсь, боже, такое у мене все там аж воспалено. Думаю, як я з цим мирилася? Ну а що, я не знала, що з цим робити. Ми Кеті замовили кепочку. Побачили на інших собачках, прикольно. Ну, дійсно, голова дуже гріється. Кепочка, ушка сюди, такий маленький козирьок і така штучка на голову. Типу, раз, і туди ушка. І дуже класно, ну реально захищає. Чому ні? А ще ми замовили водонепроникні рюкзачки, щоб можна було оце ж з собою тягати речі, не боятися. А завтра ми їдемо на дачу до Наташі з Ремі. З Людою, з Баритом, з Кеті, з мамою. І там буде Ремі на 2 дні. Ну, з ночовкою. Така чемна собачка у нас сьогодні. <laughs> Так, сьогоднішні покупочки. А? Нестандарт. А дівчата мене тут чекають поки. Купили 2 кілограми манки, щоб відвоювати у мурашек місце. От, посипаємо манкою там, де мурашки, а ми там хочемо бути. І вони там, да, і вони там більше не живуть.
У їх там цілий острів. А нам треба п'ятачок.
Да. А це саме.
Абрикоски зараз поїмо з мамою. Кукурузку купила.
Варить?
Да.
Всі на нас.
А у нас ой, не сніданок, обід вже.
Обід, да.
Доїдаємо бутерброди по одному яйцю. Мама посмажила. Тут кабачки було три, бачите? По полтора. Так, кукурузку зварили. Ну і от.
Один качан на двох.
Да. Ну, один, тому що нафіга багато. Ми стільки не з'їмо. Всім смачного!
Кукурузу, да.
А отут тут будемо потім мене лікувати. Хромаю додому. Капець, ще полежала трошки, а вона так сохлась, оця рана. А потім встаю, вона так. І на п'ятки вже таке воно воспалилось. Короче, завтра на пляж не йду. Артем таки дзвонить. Я їду до тебе, може, на пляжик сходимо. А я його витягувала прошлый раз, не захотів. Говорю, ні. Не сьогодні. Ой. Коротше, взяла хлоргексидин у мами, взяла левоміколь. Ввечері треба буде теж намазатись. Ой, мама каже, сінькою залий, все заживе. Може, і так і зроблю. Докладую. Вже наступний день. Вчора дуже боліла нога, і я її мазала хлоргексидином і мазю левоміколь. Боліло. Потім мені мама каже: "Віка, намаж синькою на ніч". І я намазала на ніч синькою. Зранку встала, ну, на пляж я, звісно, не ходила, але набагато краще. І, ну, от зараз я походила знову, вона розболілася. <laughs> Ужас. Щас. Дивіться, яка в мене нога. Отут от дуже глибокий оцей дірка, вона туди. І прямо і на п'ятки, і дуже сильно відчувається. Отут теж глибока дірочка, ну тут не дуже. От ці дві. Ну і тут, звісно, воно розпорото. Я не знаю, там була дірка, а потім я буксанула, ай, типу, і отак от якось черкнула, і воно отак розпороло мені. Зараз помила ногу, тому воно рознеслося по всій нозі. Але зараз хочу ще раз продублювати, бо воно розкисло. Я тільки чуть-чуть сполоснула і моментально розкисло все. Зараз буду синькою наносити. Це я перелила її во флакончик з-під Міномаксу. І тому що там не було піпетки в сіньки, яку я купила в аптеці. А тут піпеточка, і це набагато зручніше.
Боже, дома так жарко. Я з кондьором прокинулась в 7 ранку від того, що умираю від жари. Просто, просто вмираю. Так. Так. Довелося вставати, закривати вікна і вмикати кондьор. Так от, щоб не капало. Воно не пече нічого, ця сінька взагалі. Зеленка пекла зараз дуже, а тут взагалі нічого не відчуваю. Воно підсушує класно і дезінфікує. Усьо. Дача сьогодні відмінилась. Наташа позвонила, вона вже туди поїхала. Каже, така спека, говорить, все погоріло, все посохло, все жовте. Каже, давайте перенесемо тільки трошки пізніше, коли спаде така жара, бо на вулиці немає такого якогось навіса у неї, щоб там проводити час. А просто так там неможливо бути. Тільки будемо тоді в домі, типу. От, а ми ж річка пересохла, каже, болото просто, там якась була річка невеличка, говорить, висохло, болото, Ремі весь в цьому болоті, каже, не пускаю його туди. Ну, коротше, що нам буде, що собакам не цікаво. Ми ж хотіли з собаками, у нас же ж три бігля, Ремі, Кеті і Барет, і ми втрьох хотіли ще поїхати на дачу. Вот, так що на дачу поїдемо іншим разом. Вчора був Артем, приготувала вечерю, посмажила карачка, верніше стегна, і от овочі були. Він взяв пиво, всяких чіпсів, этих кальмарів. У мене були мідії, до речі, брала мідії, сухі мідії, там, де пиво на розлив і всякі оці снеки рибні продаються. Сухі мідії, без нічого, з сіллю. Така класна штука, мені так сподобалось. Чистий білочок плюс сіль, і немає ніяких цих підсилювачів смаку. Бо в кальмари от таке все, всякі рибні палички, там же ж додають фігню. А тут класна закусочка під пивко. І смачно, і корисно. О, так що Ну так, посиділи, поболтали, провели час. Все добре. І ще хотіла вам розказати, я купила паличку для чистки зубів, місвак називається. Зараз я вам її покажу. Слухайте, я в восторгі. Вона відбілює зуби. У мене і так зуби білі самі по собі, але буває, що жовтіше від кави, від куркума, якщо це в курку додаю куркуму, все, зуби жовтіють зразу. І на чистки ж на ці не находишся, тому що воно і погано для емалі, стоматологічні оці всі процедури, очистка, і потім мені все заходить довго, коротше, я відновлююсь довго. Поки відновилася, воно знову вже пожовтіло, тому що після того не можна довго ні каву пити, ні чай, ніяких там буряк не можна навіть їсти. Коротше, куча этих обмежень, щоб знову емаль не вбирала в себе оці всі красящі штуки. І я побачила TikTok про якусь дивопаличку, з якої ти сам робиш щіточку. Зараз я вам її покажу і буду розказувати. Отак я зараз передвігаюсь, поки висохне. Так, ось вона в мене, отут от вона в мене сохне. Ось так вона виглядає в розкритому вигляді. А ось упаковочка від неї. Їх у мене було 3 штуки, я купила, і мені прийшло одразу 3 палички таких. Це натуральна віточка дерева. Це природня зубна щітка, яка походить з дерева Сальвадора Персіка, я навіть запам'ятала. Називається місвак, або ще по-іншому його називають, ще одне слово є, але тут написано місвак, тому я <laughs> саме цю назву і запам'ятала. Вона така паличка отак от приходить. Ти сантиметр отак от кору, оцю ця кора, вона дуже легко знімається, її обгризаємо. І потім отак от розжовуємо, щоб вийшла отака щіточка отут. І просто потім отак от, отак. Отак, і там глибше точно так же, от такими вимітаючими рухами. Я вже і отак там далі, бо не дуже зручно. Те саме з нижніми зубами. Ага. Отак от все вимітаєш. Є такий присмак, трохи імбірно якийсь дерев'яний. Особливо, коли ти розгризаєш, прям сік там є такий. І цей сік, він дуже має антибактеріальний там склад, в'яжучий якийсь там, і поліфеноли є, і фториди є, які корисні для емалі.
Натуральна, в общем, вот эта вся движуха, яка для ясен хорошо, для емалі хорошо, для мінералізації хорошо. Так, короче, там стільки всього хорошо. Я з GPT-чатом, естественно, все поузнавала. Таку мамі віддала. Мама сьогодні каже мені зранку, я вже в неї була. Каже: "Віка, я в шоці, я вчора зробила оцю паличку", а вона в неї так в два рази товстіша ще, ну, вони різні. Каже, я просто отак чищу і бачу, як у мене зуб біліше. У мене було точно так же. Тобто я думала, що на мені не буде видно, бо в мене, ну, білі зуби. І так мені всі кажуть, у тебе вініри. У мене просто біла кістка. І отак от я чищу, і цей зуб біліший. Я така: "Ой, ще біліший". Чищу второй, теж біліший. <laughs> Вот. Потім її просто треба помити під краником, отак от витиснути водичку, стряхнути. І можна зберігати отак в склянці там десь зубні щітки, але у мене там спеціальна така штучка для зубних щіток, я не можу так зберігати. То треба в провітрюваному приміщенні і вверх цією щетинкою, або вниз, ну, або отак. Отак от не можна ставити в склянку, естественно, тому що там буде водичка скопичуватися, і це буде на ній бактерії розвиватися, пліснівіти може. Потім через 2-3 примінення, ну, коли воно вже запах і смак не будете відчувати, треба оце просто ножиком на дощечки зрізати і зробити далі ще одну щіточку. Оце я зробила сильно довгі, треба коротше, буде зручніше, тобто десь до сантиметра. Просто за пошуком на Prom.ua я купила там місвак <laughs> нажала і таку штучку от, знайшла. Отак от вони в таких упаковочках. Хтось зберігає далі упаковки, типу засовує, але там, ну, лучше в провітрюваному зберігати стані його. От, дуже подобається. Звісно, повністю заміняти зубну пасту щіткою не треба. Але, от, наприклад, я на ніч чищу зуби з пастою, зубною щіткою хорошо, а зранку я встаю, ну, типу, в мене нема потреби, навіть бажання там почистити срочно зуби. Я можу прополоскати рот, і я себе відчуваю чисто. Ну, за ніч у мене не накопичуються якісь бактерії, язик не білий, свіжий подих, от все хорошо. Але отакою штучкою ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, все хорошо, ще додатково, типу, така. Ну, обично я чищу зуби вже після сніданку. Я поснідаю, можу то в час дня вже почистити зуби, бо я у мами зазвичай снідаю, потім, поки прийшла додому, о, треба зуби почистити. Але при цьому просто в голові треба почистити, а не відчуття таке, да? А оцею штучкою зранку встала, просто прокинулася, тин-тин-тин, і вже прям ясно, вони прям аж підтягуються, ти відчуваєш тонус ясен такий, воно класно впливає на ясна. І я у GPT-чата запитала, за рахунок чого йде відбілювання. Чисто механічне. Оці щетинки, вони механічно добре дуже знімають оцей наліт від кави, красящих овочів, фруктів, чаї, от этого всього. Просто механічно знімає хорошо. Ну і плюс самі оці склад соку, який там, ферменти якісь, теж воно розщеплює, трошечки воно допомагає. Але в основному це механічна чистка. Но воно не травмує ясна, я не відчуваю, що я якось там, ну, раню от эти от ясна. Ні, вообще, как-то от дуже все щадяще. Хто пробував, пишіть в коментарях. І для мене це було відкриття, і я дуже довольна. Можна не кожного дня використовувати, а там кілька разів на тиждень. Ну, а я для себе таку схему, що по утрам я нею чищу, а ввечері я чищу зубною пастою і щіткою. До речі, оця вся фігня, двіжуха, що зубна паста має бути без фтору, як виявилося, ну реально розводняк. Зубна паста має бути з фтором. Це фториди, це зовсім не той фтор, важкі метали, якого, ну, фтор — це важкий метал, вважається, і, типу, з цього роздули, що зубна паста, нас нею травлять і так далі. Це все от ці теорії заговора і реально, ну, перебільшення. Якщо цю пасту з тюбика жрать, глотать, ковтати, да, от дітям чому там без фтора, тому що дітки можуть ковтати, то тоді, да, можливо, там перебільшення цієї дози. А якщо ти пасту використовуєш чуть-чуть, горошинку, не отак на всю щітку, а трошки, і потім хорошо промивати рот, спльовувати цю пасту, не ковтати, то для зубів фтор – це основне, тому що молекула фтора – це вона в канальці все там пломбує просто на біохімічному рівні, і чутливість реально пропадає зуба. І якщо там запломбували і щось десь не дозапломбували, воно прям може, цей фтор, мінералізація відбувається якась, ну, таким природним чином завдяки пасті. Це я теж випадково з'ясувала, тому що я завжди пасти вибирала без фтору. І у мене реально в одному місці було проблемний зуб. Я його пломбувала два рази, все одно я його відчувала. І коли я з GPT-чатом почала спілкуватися і запитувати це, він говорить: "Ну, паста ж з фтором", то я говорю: "Та яким фтором? Звісно, у мене паста без фтору, фтор же ж це". Он: "Ну, це не зовсім так. Ну, от якщо ти хочеш без фтора пасту, то тоді давай я тобі підберу, типу, як робити мінералізацію там, ну, додатково, там якось ще окремо, тому що це дуже необхідно". Я така: "Стоп, в смысле фтор в пасті не опасно?" І він мені просто пояснює, що чим відрізняється фтор в пасті, що це фториди, це зовсім не те. І схожа назва, ну, типу, це похідна, але вона впливає зовсім іншим чином. Ну, коротше, я, як завжди, дуже глибоко це все розгрібла.
І така кажу: "Нет, підбирай мені тепер пасту з фтором, тому що я лоханулась". Я говорю, я вже кілька років реально заганяюсь і шукаю. Я достала у мене 5 паст різних. Я йому сфоткала, він говорить: "Ця без фтора, ця без фтора, ця без фтора, ця без фтора". Говорит, ну, надо бы какую-то с фтором приобрести. Хочеш, я тобі підберу? Я така: "Да". Я купила класну пасту з фтором. Ну, давайте вже покажу, яку. Тоже вона там має хороший склад, що там немає якихось агресивних от этих ПАВ, які можуть стоматит викликати. Оці язвички такі, знаєте, маленькі. А у мене таке буває, особливо коли кудись переліт. Ой, я оце отак знімала, да? Неправильно трошки знімала, ну ладно. Могла бути не в кадрі, так що вибачте, блін, зараз передивлюсь кадр, може, прийдеться <laughs> пересняти, бо я на тому режимі близькому, звичайному, я буває отак себе знімаю. Так що якщо я отак себе знімаю, ви мене бачите отак. Знаєте, я не підозрюю, що я себе так <laughs> знімаю, я не спеціально це роблю, я просто на кнопку не натиснула. Ага, паста, вот. Оця Sensitive, от саме оця, має хороший склад, там не агресивні ПАВ, там є фториди, і вона реально класна. Купила в АТБ. З GPT-чатом обирала. Все. Потом вот это вот я сейчас почистила зубки, а потом вот так вот роблю. Раз, раз, раз. Вот так, раз, раз, раз. Помыла. Вот так вытиснула. Так, стряхнула и вот сюда кладу. Все, і вона у мене стоїть. Ну, або в склянку так поставити. Бачите, у мене тут щётка стоїть на зарядці, бо вже старенька і швидко сідає. Або отам от в этой штучці висить, теж дуже класно. Вона раніше ще і стерилізувала її, але зараз я її не заряджаю, тому не стерилізує все. Просто так все. Все, кінець влогу. Зараз прийде мама, і ми будемо міряти речі, які прислала Маша. Вона там свій гардероб трошечки опять обновляла. А вот, і прислала нам коробки з речами, сказала: "Роздавайте, забирайте, я це вже не буду носити. Робіть з ним, що хочете". Тому наступне відео буде саме про це. А на цьому ми з вами закінчуємо вложик. Всім дякую за перегляд. Побажайте мені вилікувати швиденько ножку і всім бувайте!